І усім привіт! Це знову я, Artem Play Life. І нарешті ми далі будемо проходити Toilet Fight! Але напевне це перед останнє відео. Бо, ну, напевно, ще три відео, це вийде, і ще два відео вийде про Toilet Fight, бо, напевне, більше ні. Бо вот, зараз я дещо покажу і може ще відкрию далі відео цього Дафак Бума і потім ще відкрию Дафак Бума 2.0. Просто це останнє, я, коротше, довго вже не виходить обнову. Я, коротше, подивився цих старих, ну як старих, коротше, подивився блогерів. Це, і там, коротше, сказали, що Toilet Fight більше не буде, коротше, виходити це обновлення, що останнє обновлення це нічні місії, але вже навіть, походу, нічні місії не вийдуть, і Toilet Fight, напевне, пропало назавжди. Вот, зараз покажу. Вот, ми, коротше, вот, перемістилися в Play Market, і ви бачите, я написав Toilet Fight, але бо я так чекав на ці обновлення, воно було, було і пропало. Ну вот. Вона мала бути сама перша. Вот. Не оце от стояти мало, а вона мала стояти. Ну, і я так гортаю, гортаю, гортаю. От. І просто, ну, може, ні, тут, ну от, просто пропала десь Toilet Fight. Де вона пропала, скажіть, будь ласка, що це таке? Ні, ну, звісно, я можу ще якусь гру скачати, наприклад, що це таке? Коротше, і от проходити, але жалко, що Toilet Fight пропало. Ну, і напевне, це буде перед останнє відео про Toilet Fight. Блін, чого воно пропало? Воно таке. Ну, а якщо ви хочете під цим відео набрати 10 лайків, то я пограю в Toilet Laboratory. Вот так от. А зараз ми переміщаємося в Toilet Fight. Вот, коротше, ми далі це перемістилося в Toilet Fight. І от магазин, ви, в принципі, бачите, що в мене залишилося тільки два дафакбума. Блін, ще хілу. Ну, ладно, може все-таки на Хеллоуін ще оцього відкрить, може ще через рік чи скільки, ще може одне відео буде про Toilet Fight. А зараз я взагалі не про це. Щоб якраз я про це. Щоб було не скучно, що типу от далі проходити Toilet Fight, я придумав нові місії. Заходимо в відкритий світ, і зараз їх я вам покажу. І перша наша місія, щоб не було скучно, але спочатку нам треба вбити от цього от босика. Долупимо його і далі все покажу. Так, якраз гідра йде.
Так, куди нам? А, вот, точно, точно. Давай, гідра, стій. Я тебе так люблю називати. Коротше, це почекаємо, коли вона прийде. Хоча вона ще й не прийде. Вот. Гідра, гідра. Вот, дивіться. І можна таке собі соревнування зробити. Коротше, що гідра вот, за вами, коротше, буде йти. І, наприклад, ваше завдання — це увернутися від гідри. Вот. Ой-ой-ой, вот. Типу, і ви маєте йти, поки вас гідра не догнала і не вбила, вам треба, типу, швидко від гідри втекти по лестниці. Понятно? Ну, коротше, це інтересно, але мені кажеться, це не сильно інтересно, ну так, але насправді круто. Ну, подивіться, як вона круто за мною ганяється, і так ви можете від неї тікати. Коротше, ну от я її зараз долюблю і далі до завдання йдемо. І це, кстати, не пофіксили, що, типу, ти її вбив, вона далі на тебе нападає. І далі я почну вам ще дещо показувати. А далі наш трюк состоїться з цим баранчиком, і від якого ми будемо теж тікати. Дивіться. Вот, давай, доганяй нас, баранчик. О, здорово, <laughs> братан, це навіть веселіше. Вот, і такі можемо ту-ду-ду-ду-ду-ду-ду. Коротше, от такі от тікаємо, тікаємо від нього. Вот, і, коротше, от таку от можна з ним прогулянку зробити. Вот, це теж дуже круто. Типу, вот, тому що. Чи ти далі зупинився? В мене завжди він багається. О, нарешті побіг. Коротше, можна от таке от собі соревнування зробити, бо в цьому, коли ви на машині їхали такого. А, це вже кінець, ладно. От, коли ви на машині їхали, він вам треба його вбивати, а тут вам треба від нього тікати. Ну і все, коротше, ми від нього втікли так. І далі, що я вам хотів показати. А точно, я вам забув показати свою базу. Вона знаходиться прямо за цим домом. Вот. От це моя база. Вот я в неї люблю заходити. Тут нічого нема, але вона просто не для мене. Хіба що. <gasps> Ти звідти як тут може зайти? Коротше, пішов в сраку, пішов в сраку, пішов в сраку. Зараз ми коли, коротше, долупимо. Легко у нього десь хп. Вот. Я думав, що тут тільки малі можуть проходити. Я спеціально так зробив, щоб для босів не проходили. А, ну то, що я і казав. Можуть малі проходити. Далі ми йдемо показувати, я вам іду і показую іншого боса. І це пов'язано якраз з ним. Так, давай за мною. І от, ми йдемо, коротше, на оцю от аренку. Давай. Заходь, давай, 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 давай. Так. Так, ой-ой-ой, а там нема заходу. А там нема заходу, блін. Блін. Блін, як ти сюди піднімешся? Іванчіля. Там ж нема заходу. А.
Та-та, нема. А, ти можеш по мосту? Та. Вот. Вот, ми його, коротше, та, заганяємо сюди. І вот таке от з ним, коротше, боротьба. Ми маємо вот так от від нього тікати. Вот, але ти не так маєш бути близько. Вот. І маємо, коротше, вот таке от заняття, як, коротше, втікти від цього чувака. А тут ми, коротше, просто застрягаємо. Ну, коротше, вот так от можна смішно коротше, від нього бігати. От він десь вже, де він? А, вот ти. Угу. Коротше, мені це дуже сподобалося, так годину заліпав від нього, просто бігав. Але це не сильно круто, мені воно теж сподобалось, але, напевне, вам ні. Так що давайте я вам покажу прикол з гідрою. Ру-ту-ту-ту, ру-ту-ту-пу, ру-ту-ту, ару, у у ару бом. Де так, де та гідра? Зараз я вам дещо покажу. Ой, гідра. Трьохголовий монстр, зараз я йому покажу. А от і трьохголович, стій, трьохголович, трьохголович, стій, трьохголович. Ну, а, кстати, я вам забув показати, що ми ще можемо туди йти. Ладно, коротше, зараз його. Блін. О, здорово, здорово, здорово. Нам треба трьохголовича. Якщо він зараз сюди буде йти, то це буде адмінно. Коротше, з ним можна робити тут такий бій. Зараз вам покажу. Тільки цього барана дорублю і покажу. Так, готово. Ну і цих, так. Вот трьохголович, здорово. І можна отак от від нього тікати. Типу, от, по арені. От це дуже круто. От, типу, ви тікаєте. Так можна від нього. Дун-дун-дун-дун. А якщо вам це надоїсть, можна отак от від нього просто тікати по цьому. По стежці. Це так само, ну, круто, так тікайте від трьохголовича. Так що, переміщаємося назад. Ну от, ми перемістилися назад. І ой-ой-ой, куди? Ладно, давайте пройдемо рівень, блін, як за нього коротше, давно не проходив. Так, пройдемо рівень. Ну і я не знаю, ще які штуки. Можете ви, в принципі, написати в коментарях якісь свої круті штуки, в принципі. І може я покажу їх. Але я не знаю, просто мені більше сподобався, напевно, бой з гідрою. Він крутий, від неї так можна тікати. Далі я ні з ким не знайшов. У нас 89 чіпів. Так що, якщо ви наберете під цим відео 10 лайків, то я, коротше, випускаю відео там, де я відкриваю нашого довгожданого Дафак Бума. Так що ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всім пока-пока.